Програма виходить за підтримки міської організації Української народної партії. Голова Ігор Слюзар.
В невеличкій дерев'яній церковці, зведеній в традиційному архітектурному стилі для Закарпаття і Угорщини, зароджувалося духовне життя цього краю. На цій землі тричі пролилися сльози зі святого Марії Повчанського образу. Марія Повч – це місто в Угорщині, поблизу українського кордону. Тут, у монастирській церкві святого Михаїла, зберігається славний на всю Європу чудотворний образ Матері Божої. В письмових джерелах поселення під назвою Повч згадується ще в тринадцятому столітті. Ймовірно, протягом сімнадцятого віку місцеві землевласники дозволили оселитися на цих теренах родинам русинів грецької віри зі схилів Карпат, які вже через століття становили етнічну більшість угорського села Повч. четвертого листопада року тисяча шістсот дев'яносто шостого в такому ось готичному католицькому храмі започаткувався ряд дивних подій, пов'язаних зі скромним образом Богородиці, на очах якої зарясніла перша сльоза. Небуденна звістка миттєво облетіла не тільки село, але й околицю. Вона сколихнула найширші верстви, найвищих достойників і навіть самого цісара Австрії і короля Угорщини Леопольда Першого. Саме з цих міркувань він дав дозвіл збору пожертв на будівництво нового храму, мурованого. Однак на той час тривала війна з турецьким військом, і через те святиня зводилася ще довгих тридцять років. Перше освячення новобудови відбулося тільки тисяча сімсот сорок дев'ятого року. Відтоді величні вежі дзвіниці довершує елегантна композиція бічних маківок, також увінчаних хрестами. Уже в дев'ятнадцятому столітті від південного боку добудовано окрему ризницю, а з нею й монастирські келії отців Василіан греко-католицького обряду.
Внутрішня прохолода церковних стін, умиротворення, духовна рівновага – ось ті чинники, які впливають на численні гурти прихожан. Традиційно орієнтовану на схід вівтарну апсиду відділяє від неви монументальний іконостас, над встановленням якого двісті п'ятдесят років тому працював константинопольський митець Константинос Таліадорос. Первинні барочні стінописи, склепіння нави, а також мальовані псевдокуполи були виконані в тисяча сімсот п'ятдесятих роках. Здається малоймовірним, але сьогодні подібні зображення називають три де форматом. В повоєнний час, коли Угорщина перебувала в складі країн радянської співдружності, на діяльність ченців василіян було накладено заборону. І тільки після падіння комуністичного режиму знову постав в проміннях святості, в дорогих шатах, чудотворний образ Богоматері, що протягом століть приваблював до себе християнських паломників, близьких і далеких, потребуючих фізичної і душевної милості, жалю та допомоги. Так було колись, так є і тепер. Свідченням тому милиці, коштурі й палиці, німі атрибути немічних, залишені тут після чудодійного зцілення. Опісля їх розвішували на стінах храму поруч із дорогоцінними вотами, подячними частинами та органами тіла, виготовленими в мініатюрі із золота і срібла, руки, ноги, очі і серця. Стіни храму і самого монастирського комплексу вкриті незліченною кількістю мармурових таблиць. Така собі письмова офіра. На кам'яних скрижалях пам'яті знаходимо й напис українською мовою від невідомого пана Бокотея, який серед інших перед тобою, пречиста діво мати, сіду голову схилив.
Програма виходить за підтримки міської організації Української народної партії, голова Ігор Слюзар.